Коли приходили сюди австрійці, коли захватили наші землі і поработили наше населення, позабирали землі, ліса, то они і для удобства, щоб народ держати у кріпацтві, і завели Ужгородську унію, щоб народ держати в своїй релігії. І з того часу у нашому народі завжди було все-таки православні боролися за своє, але были ужасно переслідувані од тогдашніх уніатів. В принципі, то, увы, не перестало і сьогодні. Мы видиме, як святый Мефодій, про што возвіщає чеськый хронограф Далиміл, крестив першого з королів польськых, крестив Борживоя і Людмилу Чешську. А сам Далиміл, чеськый історик, чеськый хроніст, ну, наподобі як у нас Нестор Летописець, хоча він быв такый націоналіст чеськый в тот час, але він пише: апостол Мефодій быв русином і крестив князя Борживоя і Людмилу. Ясно, што Мефодій не быв русином, но за то, што обладав нашим языком, древній наш народ так і назвав: се наш чоловік, се русин. Мы розумієме свою бесіду, яка є свята у час богослужіння. І от коли мы молимося по-нашому, по-церковному, то у 1921 році мы воскресили нашу Кирило-Мефодіївську церков в час Чехословакії, мы были тоді отдільна національна республіка, Підкарпатська Русь, восстановили свою церков, котра всю історію лиш одно время была заборонена у Австро-Венгрії, коли після посліднього єпископа Досифея не дали выбрати нового єпископа православного. Но православні оставалися жити і без єпископів, бо носили крестити дітей або висвячувати священників у суміжні державы, вплоть до волохів або до молдаван. Бо лиш так поступаючи, мы діти Божі, діти Пасхы, діти, котрым Бог обіцяє Царство Божоє, де вже буде вічна Пасха, вічноє світло Христово. Амінь.